Усім доброго мирного дня! З вами я, ви на в'язальному каналі. Сьогодні поговоримо про чим я займаюсь, де я пропала. І розкажу, що просунула, що закінчила. Чисто по готових роботах буде відео, напевно, що восени зніму. Давайте розпочнемо. Так, в мене дов'язалася ось ця майка, ну, футболка, більшість футболка, на яку скоро вам я випру і зніму, надіюсь, в мене буде час, зніму вам вже майстер-клас на цей візерунок, тому що можна зв'язати на зиму собі кофтинку з рукавом. Дуже гарно лягає цей візерунок. Ось так в мене вийшов низ. Так як низ чисто стовпчиками, він якось так негарно лягав, я вирішила зробити пишні, пишні, ось так закінчити пишними, не знаю, я нічого тут не бачу. Може, ви бачите? Пишними стовпчиками, для того, щоб воно було по типу як резинка. В мене, в принципі, воно почалося цими пишними колосками, так і тут закінчується. В мене тут вив'язано повністю один, одна бабінка цієї YarnArt Flowers. І ось тут мені не хватило, чорний вже від Нако, це бавовна сто відсотків, і теж від Нако, іначе бавовна. Трішки вони відрізняються, це тоньше, це товстіше, але на мені воно дивиться більш-менш нормально. Що вийшло, мені дуже подобається. І це одна з моїх готових робіт, яку покажу на собі вже вам в слідуючому, не знаю, чи в слідуючому, ну осінню. Далі, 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 що я активно просуваю і скоро воно завершиться. Це ось ця моя футболка. Це вже футболка. Теж візерунок мені дуже подобається. Він легко в'яжеться, але досить для мене довго, я ціле літо її в'яжу, тому що вона дуже тоненька пряжа, ну і в мене на ній нема часу. Тут йде шістсот метрів на сто грам, це йде сто відсотків льон. І я вже, горловина в мене тут така м- лодочка, не знаю, як воно правильно її назвати. І ось тут я вже почала вив'язувати рукавчик. Так, надіюсь, що видно. Почала вив'язувати рукавчик.
Я думала вив'язати вже всю цю пряжу, щоб вона у мене не залишалася, але потім щось собі подумала, думаю, а навіщо мені в літній футболці ем, довгі рукава? Буду вив'язувати до ліктя, для того, щоб одягати під низ топік, так як ви розумієте, це така вийшла крупна сітка. І будемо скоро на цю сітку майстер-клас, тому що можна зв'язати її на зиму. У мене вже навіть дівчата мої просять на, на них таку сітку зв'язати і прекрасно носити в зимі. Тобто мені лишилось два рукава, і це буде готова робота. І на цю пряжу льон буду знімати вам огляд. В'яжу це все гачком один сімдесят п'ять. Так, показую вам далі. Далі в мене теж є майже готова робота. Верніше, вона дов'язана, тут не дов'язаний один елемент. В мене зв'язалась ось така футболка з стовідсоткового льону. Як ви знаєте, починала її в'язати в той рік, ще не випрала, тобто воно тут ще не дуже гарно лягає, але я знаю, що воно ляже прекрасно. Так, і тут я робила обв'язку гачком, теж тут ще воно не дуже. А тут, то, що я казала, додавала іншу пряжу. Чому додавала? Мені не хватило, не хватило білої пряжі, я подумала, що це буде гарний акцент на цю футболку. Так, це йде бавовна з льоном, тут іначе пряжа на півтори мет... на сто грам півтора метрів, півтори тисячі метрів. І що в мене тут задумка? Я хочу, щоб вона не була така проста, зв'язати з цієї пряжі, ось цієї голубенької, ось тут волан. Це те, що вам вже розказую, ось тут. Ось його буду починати набирати, і я надію, що все вийде. Не знаю, чомусь в мене е, така задумка на цю футболочку. Можливо, воно і не красиво. Можливо, я нічого не можу казати. Е, можливо, і так. Але це моя, скажімо так, творчість, і я собі хочу таку футболку. Просто я єдине, що думаю, волан мені починати звідси, і я думала, можливо, його сюди загнути, щоб він ще тут був, щоб це була така ізюминка, ну не знаю, я ще думаю.
Воно буде, коли буду починати вже, скажімо так, по як буду набирати петельки, подивлюся, як воно лягає. Якщо воно гарно лягає, то напевно, що і буде на спинці цей воланчик. Але на спинці, якщо його робити, я думаю, мені буде дуже жарко. І так я дуже не переношу жару, ви знаєте, через сахар, цукровий діабет. Ем, це просто для мене ужас, коли жара. То я, можливо, зроблю його тільки спереду, цей волан. Вже взяла більші спиці, тут я в'язала номер два. У мене мама прийшла, подивилась, каже, боже, як ти її закінчила? В тебе хватило сил дов'язати на двойки цю майку, футболку. Я кажу, чесно кажучи, сама навіть не знаю. Але дов'язала щаслива, немає, немає меж. Ще, ще чекаю воланчика. В готових роботах вже будете бачити. Так, ну йдемо далі. Розказую, що буду дов'язувати. Дитина моя переживає, чи мама встигне до школи зв'язати їй кардиган. Ось вже я його взяла в роботу. Ці маєчки майже дов'язані. Тепер буду в'язати кардиганчик. Обов'язково. У мене тут вже почався, ось тільки почала інший моточок. Так, це пряжа YarnArt Allegro. Я показувала вам десь етикетку в якомусь відео, вона фігурувала, так, ну, була. Буду дов'язувати ще це, цей кардиган. І що хочу дов'язати в цьому році? В цьому році хочу дов'язати мамі футболку. Мама хоч в мене похудала. Можливо, вона на неї буде вже велика дуже, але я хоч, не хочу цей довгов'яз. Не знаю, скільки років, вже років п'ять його в'яжу. Мені тут залишилося вив'язати рукавчики. Це йде пряжа бавовна з льоном. І підібрати гарну горловину, бо вона тут дуже широка. Воно просто лежить, я хочу дов'язати вже і хай вон, мама, мама, можливо, буде його носити. І все буде ок. Ще недавно їздила з дівчатами, ми подорожували в Львів. І що там я в'язала, я вам покажу в слідуючому відео і вже більш так докладніше розповім. До скорої зустрічі! Хто не підписався, підписуйтеся, ставте пальчики. До побачення!